Ще одні зміни торкнуться вже тих, хто тільки здобуває високе і почесне звання водія. Ем ве ес України презентувало нову систему складання іспитів. Запевняють, тепер домовитися про, так би мовити, зелений коридор чи екзамен у райцентрі за шмат сала не вийде. Чи справді це так? Ми вирішили все ретельно перевірити.
Купити водійські права за сало тепер не вийде. Ем ве ес презентувало нові екзаменаційні білети, які усунуть корупційну складову під час теоретичних іспитів.
Деякі учні за сорок хвили... сорок секунд вирішували двадцять питань. При тому, якщо ти е, просив їх пояснити, наприклад, те чи інше питання і чому саме так, іноді не завжди це відбувалося. Тому е, ми сьогодні завдяки цій системі ми відійдемо від заучення білетів.
Під час іспиту програма спорадично вибиратиме з двох із половиною тисяч нових запитань. Готових наперед білетів або двох однакових просто не може бути.
Якщо ви надали неправильну відповідь на одне з таких дуже принципових і життєважливих питань, додаткові питання можуть з'являтися власне за цією тематикою.
Усі екзаменаційні комп'ютери будуть приєднані до єдиного сервера, що непередбачувано видаватиме запитання для майбутнього водія. Жодних окремих баз у регіонах. Домовитися на місцях не вийде. Нова система також відстежуватиме роботу екзаменаторів. Під підозрою опиняться ті інспектори, у яких рівень успішно складених іспитів занадто високий.
Ми будемо за цим відсотком слідкувати, і відповідно для нас це буде якраз таким маячком для більш оперативної реакції саме на того чи іншого екзаменатора. Якщо є певний завищений відсоток від норми по результатам складання, успішних складання іспитів з першого разу.
Система вже працює у тестовому режимі на сайті головного сервісного центру. Спробувати скласти іспит, а також залишити свої пропозиції щодо її вдосконалення впродовж березня може кожен охочий.
Усі ваші пропозиції будуть розглянуті. Ті питання, які дійсно потребують зміни, удосконалення, вони будуть змінені або перероблені. І спільними зусиллями дійсно ми зможемо зробити цей продукт максимально якісним.
На повну система запрацює на початку літа. Щоб отримати омріяне водійське посвідчення, кандидатам доведеться відповісти на двадцять запитань з правом на дві помилки.